Коли я звільнився вже за доглядом за матір'ю, я ж е, узнав, що від документів, що я був в полоні, ніде немає. Ну, документів від військової частини. Я зайнявся цим, цим усім вопросом з документами. Не в Т Ц К С П, не в координаційному центрі, не в С Б У. Військова частина не надає ні довідку п'ять, що я перебував в полоні. Не, вони дали довідку про поранення, довідку п'я- додаток про поранення, а в службове розслідування всього, що мені потрібно, щоб доказати полон, у мене немає. Не Т Ц К С П, так як я звільнений військовослужбовець, нічим не хоче допомагати. Координаційний центр теж вони можуть, всі кажуть, е, звертайтеся до адвокатів, до юристів. Адвок... Я звертався до адвоката, по-перше, це дуже дорого. В С Б У звертався, теж всі відповіді, розслідування триває. І в- ніде немає, що я перебував в полоні. По цей день вже третій рік, і в мене немає ніде, а що немає доказів, що я перебував в полоні. Остання надія — це ветеранський рух, оце що я по- спілка ветеранів, що сюди появилася у Броварах. Я вже собі поставив, що це три роки, це вже багато. Я тоді вже не буду нічого вже доказувати. Якщо зараз оце через ці центри, координаційний центр не вийде і не встановлять факт перебування мене в полоні, тоді вже це буде чисто моя вже історія, чисто для мене і хто мене знає.